Чим загрожує нова тактика росіян? На м'ясо вони пускають не людей, а техніку.
Це намагання нанести нам більш значних втрат. Тому що будь-який, я не знаю, там броньований, я дуже утрую, броньований УАЗик, він несе в війську ВСУ більше лиха, ніж навіть 10 зеків з автоматами, упоратих якою-небудь там хімкою, де вони як зомбі просто пруть і шмаляють куди попало. Це намагання нанести більших втрат. Але з іншого боку, ми маємо певні успіхи в захисній позиції, в укріплюючій позиції. Тому, да, війна скоріше стає все більш технічною, ніж людською. І насправді перехід війни в технічну площину, це нормальна історія, яка має відбуватися. Тобто, типу, щоб за тебе не в розвідку не хлопці йшли, а дрони летіли. Це абсолютно нормальна історія, про яку розумні люди в Україні кричать ще з 2014 року. Про те, що навіщо ми кладемо людей, коли, ну, це може бути Мавік за 300 баксів. І зараз це от починає потроху перевалювати в технічні моменти. А тактика РФ пов'язана на те, щоб нанести все більше шкоди просто своїми діями.
Чи варто довіряти Наєву, який займається обороною півночі? Чи не повториться ситуація, як зі стіною Яценюка?
На кордоні з Білоруссю дійсно щось відбувається. Ну, я у гарному сенсі маю на увазі з нашого боку. Це не так, як анонсується, але і не повна срака. Це по сімці пентаклей. Тобто ми маємо вкидання туди ресурсу, да, хотілося б більше, але там дійсно відбувається, щось оборонне відбувається. Дійсно, в, скажімо так, прилічному обсязі, да, воно там відбувається. Нам би хотілося б з вами більше, але воно там є. От, це вже добре. Тобто це, я скажу так, є у нас там певні проблеми, але вони у нас є не тільки там. От, і я сподіваюся, що про ці проблеми чудово знають. Я як мінімум сподіваюся, що про них чудово знають, бо якщо мені їх видно, то там їх має бути ще видніше. Ні, в мене не випадає нічого натякаючого на подібний прям вообще відмив бабла, да? Тобто ні, це все-таки ми говоримо про військові споруди, окопні оці всі штуки, оборонні укріплення, ну, як мінімум їх видно і зрозуміти, якого вони вигляду і що коїться, ну, якби я, навіть місцеві жителі, да, можуть прослідкувати. І як?
Розумієте, за будівництвом стіни Яценюка слідкувало три каліки в два ряда. А тут цілі штаби непредвзятих військових, які знаходяться на цьому напрямку, да, і рано чи пізно зможуть розповісти, чи це фікція, чи це правдиво. Да, типу, ну. Коти, багато хто з вас вже майже рік вивчає мистецтво таро під моїм керівництвом. За цей час у вас 100% назбиралася велика кількість питань із самих різних напрямків навчання. Саме тому, по багаточисельним запитам, ми вирішили зробити окремий вебінар, де будемо розбирати ваші питання та на практиці розберемо низку розкладів, зробимо практичні заняття. Як завжди, всі подробиці в описі під відео, а я чекаю вас на навчання.
Яка наступна країна після Угорщини та Словаччини покаже своє протипутінське обличчя?
В мене тут скоріше випадає, що хтось може займати не зовсім однозначну позицію. Ну, в Європі і біля того. Тобто може вилізти хтось такий, хто, от, типу, і тут, і там, і вашим, і нашим, і, ну, коротше, займає, скажімо, невизначену нормальну позицію, взагалі не в один бік. От, тому, от, да, такий прецедент за 24 у нас вилізе.
Чи дійсно можна довіряти Польщі? Чи не повториться історія Речі Посполитої?
У нас, скажімо так, якщо нормально комунікувати на рівні дипломатії, то у нас з Польщею можуть бути і залишатися як мінімум нормальні робочі стосунки. Бо дружні стосунки – це дуже така умовна історія. Робочі стосунки цілком, здорові робочі стосунки між країнами цілком окей. Ну, це про якщо ми будемо правильно вести певну дипломатію, да, типу, як мінімум в такому напрямку.
Чи можна розглядати гучні викриття корупціонерів як початок боротьби з корупцією, чи це лише показові справи?
Це дуже хитра історія по-українськи, розумієте? З одного боку, це дійсно боротьба з корупцією. З іншого боку, це боротьба з корупцією в обличчях тим, кого потрібно злити. Хто став незручний, або на місце кого хочуть давно поставити когось більш вигідного для себе і своїх там, наприклад, політичних поглядів. Тобто, ми вже шуткували на іншому каналі, знаєте, більше суїцидників, менше суїцидників. Отут приблизно така сама історія.
Це не означає, що той, хто прийде на місце бізнесмена, якого посадили, чи корупціонера в вишиванці, якого посадили, не буде таким самим корупціонером, бізнесменом, і ла-ла-ла-ла-ла, і, коротше, ця вся історія. Це злив неугодних, на фоні якого дійсно відбувається боротьба з корупцією, але це не гарантує те, що нова людина не буде робити старі схеми. От у чому проблема. У нас ще будуть гучні викриття, у нас ще будуть розкрутка гучних таких самих схем, але потрібно тримати в голові питання і інше завжди питання, де він кому перейшов дорогу. Тому що таких корупціонерів, яких ніколи не візьмуть за сраку, у нас ціла купа, а не візьмуть їх саме тому, що вони цікаві та комусь досі вигідні. А от коли перестануть бути цікавими та вигідними, от тоді їх можна злити.
До чого веде прослуховування журналістів?
Дуже багато розслідувань, які не дуже до вподоби тим, про кого ці розслідування зняті. Я просто нагадую про те, що якщо вдаватися, давайте так, журналістика в цілому ніколи, велика журналістика в цілому ніколи не була безпечною роботою, давайте так. І коли ти стаєш при владі і говориш те, що цікаво, неважливо, якій владі, да, у кожного карманне СМІ, ти, може, і зручний, а далі ти не дуже зручний. Да, і тут така, знову ж таки, собі історія. Ми не будемо далеко ходити в аналогіях, той самий Гонгадзе, якого ми з вами все ще не бачили ні в якому стані, ні мертвого, ні живого, просто немає людини, зникла. Це показник того, коли журналісти заходять занадто далеко. І це непогано, що вони заходять занадто далеко, але це погано для них, тому що комусь, про кого цей сюжет, це не подобається. І ми зараз маємо приблизно таку історію. Ми зараз маємо намагання заткнути рота. Я би не сказала, що буде щось прямо таке, як було з Гонгадзе, але якісь про погрози комусь ми, скоріш за все, почуємо.
Спецоперації ГУР на РФ нам дозволили західні партнери чи Україна самостійно взяла на себе таку відповідальність?
Ті операції, які зараз проходять на РФ, у них є певна предісторія, яка пройшла мимо рядового глядача у тому інфомусорі, який був.
Декілька тижнів тому, якщо хтось пам'ятає, українські хакери вкупі з іноземними хакерами зламали Міноборони РФ і злили неймовірну кількість військових об'єктів у відкритий доступ. Туди, куди, ну, не для всіх, звісно, відкритий доступ, а для тих, кому він треба. Тож ми маємо розширену інформацію, розвіддані. Це по-перше. По-друге, такі операції, і я так натякну, не завжди мають відбуватися з території нашої держави. А на це також потрібен час для того, щоб їх реалізувати.
Чи очікувати масовані атаки на день народження президента 25 січня?
Скоріш за все так, бо щось планується біля того, бо випадає одразу тут жезлів як планування. Тобто, да, згадати, можливо, бо в мене випадає трійка мечів, а коли вона в мене випадає, глядачі, які давно за мною слідкують, знають, що це, на жаль, питання до людських жертв. Тобто це може бути в цей бік направлена атака.
Чи зможуть ЗСУ втримати село Кринки біля Херсону?
Там важко. Ворог намагається робити п'ятірку мечів, тобто це підступні удари. Там важка, важка ситуація. Можливо, з боку ворога якесь невелике просування, дійсно, можливо, його видно. Але з іншого боку, для нас результат – це четвірка пентаклей, а це карта дому. Ну, дому, родини, там, захищеного простору. Тобто, я так розумію, що основні стратегічні напрямки ми втримуємо на тому напрямку.
Чи загрожує світу зомбі-вірус, хвороба Ікс?
У нас, як завжди, люди, які слабо дотичні до науки і слабо слідкують за тим, що відбувається в науковому медичному просторі, читають заголовок і починають роздувати паніку. Питання моделювання хвороби Х або чогось на кшталт такого у світі, Всесвітньою організацією здравоохранення відбувається, якщо не помиляюся, здається, з 2008 року, коли обговорюються різні моделі того, які віруси мутують, мова і про еболу, і про корони, і про різні варіації, і давно уже там є феномен, і це можна на Вікіпедії прочитати, так званої хвороби Х, тобто це моделювання дій, ситуацій і того, що потрібно робити у випадку, якщо буде якась хвороба, яка буде отак от розповсюджуватися масово і які норми потрібно вводити, оця вся історія. Тому давайте ми спочатку займемося вивченням питання з точки зору медицини, а потім будемо розганяти паніку, конспірологічні теорії, крики, воплі. Це моделювання ситуації. Як діяти в такій ситуації або ось в такій ситуації. Це як у нас з вами, як мінімум у мої шкільні роки, були технічні тривоги, технічна евакуація зі шкіл, да, кожного року, построєння і технічна підготовка до ядерної війни у період, наприклад, там школи мого старшого за мене на 10 років мого чоловіка, де вони там противогази вчилися надягати і від ядерного вибуху ховатися, тому що це наслідки холодної війни совку зі Штатами. Це не означає, що буде ядерний вибух. Це означає, що моделюється ситуація. От з хворобою Х відбувається така сама моделювання ситуації, що робити, якщо раптом таке щось станеться. Зомбі-вірус взагалі цікава розгонена тема через TikTok. Ну, я вам хочу сказати, що в цьому світі така кількість вірусів та страшних хвороб, яка є певною там рідкістю або приводить до страшних, да, якихось наслідків, що ви уявити собі не можете, якщо не полізете в цю тему. І не треба, бо там є жахливі мутації, де і волосся з очей росте у тварини, що хочеш, і виглядає це кріпово абсолютно. Ну, це не означає, що це, ну, поработить наш мір.
Чи призведе до істерії суспільства заміна вакцинації на використання пластирів Білла Гейтса?
Породить. Що голка, що пластир, що мазь, що пігулка будуть породжувати істерію у суспільстві. Це абсолютно, типу, нормальна історія. У нас з вами буде полишатися сегмент антипрививочників, хоч ти обісрися, і їх, на жаль, життя нічому не вчить. От, історія жахливих епідемій по типу чуми чи іспанки також нікого нічого не вчить. Поліомієліту, туберкульозу і всього іншого. Частіше за все ми маємо з вами ефект вижившого, тобто якщо це проканало у одного, то проканає у мене, але, на жаль, не завжди то канає. Якщо проканало у 10, не означає, що у 11-го все спрацює і буде добре з імунітетом. Це персональна справа кожного. Я як хочете, вакцинуйтеся, хочете, не вакцинуйтеся, це ваше персональне діло, але не потрібно в такому випадку тицяти це у морду людям, які обирають протилежний вид забезпечення, да, свого здоров'я. І в такому випадку не дивуйтеся, якщо люди, які обрали для себе доказову медицину і бажання знаходитися у безпеці від смертельних хвороб, не будуть хотіти з вами мати нічого спільного, з вами та з вашими невакцинованими дітьми. В такому випадку полишайте за ними таке право не стояти з вами навіть поруч, тому що чорт його знає, чим ви там хворієте невакциновані. Зараз у мене полетять тапки в коментарях. Будь ласка, аби на здоров'я, я виступаю за вакцинацію, я вакцинувалася, як ви бачите, інопланетяні вже поработили мій мозк, і от тому я вам такі образливі речі тут кажу, мабуть, у мене чіп і Білл Гейтс мене вже контролює. Можете хоч там проклясти мене в коментарях. Та я буду виступати на боці доказової медицини. От і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.